Реконструйовували Ямпільську школу, так би мовити, усім гуртом. Фінансово допоміг міністр транспорту України Григорій Кирпа. Певна сума виділена з обласного бюджету, залучалися спонсорські кошти. Як наслідок, практично заново відбудований Ямпільський навчальний заклад гостинно відчинив свої двері п'ятсот двадцятьом учням та педагогічному колективу. Окрім капітального ремонту, повністю оновили матеріально-технічну базу, встановили сучасне фізико-хімічне обладнання, новітні комп'ютерні класи.
В сьогоднішній час важко вирішити ці питання, але та ініціатива народного депутата, яка Віталія Миколайовича Олуйка, з яким він рвінням взявся за цю роботу, і він заставив працювати практично всіх, і підключити і спонсорів, і бюджет, і державний бюджет. І сьогодні отримали ви такий прекрасний подарунок.
Народний депутат України Віталій Олуйко, який навчався у Ямпільській школі і чий внесок у реконструкцію закладу найвагоміший, подякував усім, хто допомагав у проведенні робіт. Він подарував рідній школі комплект футбольної форми, спортивне обладнання. Втім, найвагоміший – це подарунок уряду – сучасний комфортабельний автобус.
Дуже добре, що український уряд започаткував програму «Шкільний автобус». І саме в цьому році передбачено тридцять мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів. І сьогодні ми на Дні знань подарували моїй рідній школі автобус марки «Еталон». Адже в цю школу добираються п'ятнадцять сіл дітей доходять до цієї школи. Ідуть вони, зрозуміло, через поля, через ліса, ідуть через річку Горинь.
Керівництво краю стверджує, що в області проведена досить потужна робота з підготовки освітніх закладів до нового навчального року.
Такі програми реконструкції шкіл, такі програми капітального ремонту шкіл в області діють на сьогоднішній день і, і дуже-дуже позитивно. Хмельницька область в цьому році е, ну, не просто заплановано, а явно ми знаємо і бачимо результати вже про те, що е, тільки нових шкіл буде введено вісім. От, капітально відремонтованих ще дванадцять. От, ну, а безперечно, проведені капітальні ремонти у всіх школах.
Завітало цього дня свято і в село В'язовець. Тут запалав голубий вогник. Це вже четвертий населений пункт району, до якого цьогоріч прийшов газ. Ще до сімох будуються підвідні газопроводи. А в селі Квітневе здано експлуатацію першу в Білогірському районі цифрову А Т С на триста вісімдесят вісім номерів.
Район, який має найменшу щільність телефонних апаратів на одного жителя у Хмельницькій області. Необхідність збільшити на протязі двох років втроє ємність І ввести в експлуатацію в Білогірському районі. Тому це початок.
Поважні гості вручили безкоштовно телефонні апарати ветеранам війни та праці. Якість зв'язку, так би мовити, перевірив голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир, який зробив перший телефонний дзвінок з нової А Т С.
Наріжним камнем сьогодні стоїть в Хмельницькій області проблема телефонізації сільської садиби, ветерана, інваліда, просто пенсіонера, просто працюючого. Порядка вісімдесяти тисяч сімей Хмельницької області сьогодні стоять сьогодні на черзі. Я хочу від усієї душі, повірте, подякувати всім тим, хто участвував сьогодні в відкриттю такої цифрової станції у селі Квітневому у нас на Хмельниччині. Це є, я впевнений, добрий початок того, що найближчі два-три роки наша Хмельниччина, наше село Хмельниччини сто відсотків буде телефонізовано.